Вітаємо вас, наші шановні підписники та глядачі. Пропонуємо вашій увазі агрогороскоп посадки розсади овочевих та квіткових рослин на червень 2025 року. Час київський. Перший такий гарний період у нас буде в Терезах при зростаючому місяці, але зразу хочу попередити, що завчасно повинен бути зволожений ґрунт. При посадці розсади в цьому знаці, будь ласка, не заливайте і не поливайте рослини. Замочіть вашу розсаду і також замочіть завчасно ґрунт, і все буде добре. А вже в наступному знаці, будь ласка, поливайте. Отже, 4 червня починається гарний період з 17:30 до кінця доби, 5 червня всі 24 години, 6 червня теж всі 24 години. Наступний період буде в Скорпіоні при зростаючому місяці 7 червня з 8 години ранку до кінця доби, 8 червня всі 24 години, 9 червня з 0 годин і до 10 години ранку. В Козерозі в нас теж буде гарний період 13 червня, починається він з 11 години ранку до кінця доби, 14 червня з 0 годин і до 9 години ранку, не пізніше. У нас є ще періоди гарні для того, щоб ми посадили з вами розсаду овочів та квітів, які ми посіяли ще в травні місяці, і можемо висаджувати. Отже, 17 червня в Рибах при спадаючому місяці можемо висаджувати розсаду всі 24 години, 18 червня з 0 годин до 10 години ранку. І в Тільці дуже гарний час для того, щоб посадити розсаду. Це у нас буде 21 червня з 10 години ранку до кінця доби і 22 червня всі 24 години. На вашому екрані зараз весь аграрний гороскоп посадки розсади овочевих та квіткових рослин на червень 25 року. Ще раз повторюю, тільки трав'янисті рослини висаджуємо по цьому гороскопу, тобто овочеві або квіткові рослини, які ми вирощуємо через розсаду. На цьому ми завершуємо наше відео. Бажаємо вам гарної погоди, доброго вам здоров'ячка і удачі у всіх ваших справах. До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.